Хто, як і коли зможе голосувати на виборах ректора? Які вимоги до претендентів? Навіщо таємне голосування та коли закон дозволяє агітацію? Ці та багато інших аспектів майбутніх виборів обговорили на адмінраді КПІ. На більшість запитань від керівників структурних підрозділів КПІ особисто відповів чинний ректор. Вичерпні роз'яснення надав і очільник юридичного управління. Ми підготували добірку найважливіших запитань і відповідей. Чи обов'язково структурним підрозділам та трудовим колективам висувати свого кандидата?
Є колектив, кафедра. І там, от мені важко повірити, що людям байдуже, що буде далі. І якщо це люди чи зібралися, обговорили, прийняли рішення, не будемо брати участь в обговоренні і висуненні кандидатур. Це одна ситуація, мені в це важко повірити. Якщо якась людина бере на себе таку відповідальність і за якийсь колектив, за якийсь факультет, за якусь кафедру каже, оця кафедра чи цей факультет не бажає брати участь в обговоренні і вибори. Це зовсім різні речі. Тому швидше за все, що тут окремі люди, які це роблять, повинні розуміти відповідальність за такі дії, що не можна брати на себе таку, знаєте, місію того, що я знаю, що усі люди в тому чи іншому колективі хочуть. Такого бути не може. І тому це, мабуть, з нашої практики бажано виключити.
Чи можуть структурні підрозділи, такі як департаменти та центри, висувати своїх претендентів?
Усі члени нашого колективу мають рівне право в обговоренні і висуненні кандидатів і так далі. Тому немає значення, чи це працівник господарського відділу, чи це науковець, чи це викладач.
Коли розпочинається період агітації претендентів?
Він подає свої документи у Міністерство освіти і науки, він реєструється. Через 2 місяці, тобто це 11 травня, так, ми отримуємо від міністерства зведену інформацію щодо тих претендентів, які зареєстровані, і від цього часу вони можуть проводити своє спілкування, оголошувати свої програми.
За якою процедурою голосуватимуть студенти КПІ?
Згідно закону, студенти мають обрати своїх делегатів, які будуть приймати участь у виборах в якості виборців. Це близько 15% від загальної кількості виборців.
Яким компетенціям має відповідати кандидат на пост ректора?
Перш за все, Ну, бути новатором, розуміти, які тренди, які йдуть зміни в країні і які відбуваються зміни в економіці, в промисловості, і починати вже заздалегідь оці зміни з певним упередженням для того, щоб мінімізувати оті втрати, які обов'язково відбудуться, якщо це буде з запізненням. Це перше. І це вже люди, які претендують на цю позицію, вони вже тривалий час у нас працюють. І потрібно подивитися, а що ж за плечима людини, які реальні справи на благо університету зроблені. Це от друга така компонента. Тобто я б виділяв би візіонерську як новаторську як першу, другу все-таки подивитися, щоб не було розриву між словами і справами. Ну, третє. Україна має турбуватися про свою оборону. Ще одна така критеріальна вимога до лідера університету – це спроможність працювати в цій сфері. Це означає розуміти запити оборонно-промислового комплексу і також з упередженням певним. Те, що є зараз, не означає, що ми повинні повторювати якісь відомі речі. Ну, мабуть, останнє хотілося б серед претендентів бачити і жінок. У мене в кабінеті портрети усіх ректорів, починаючи з 898 року, жодної жінки. Бажано було б цю традицію також якось порушити.
Докладна інформація щодо процедури обрання ректора оперативно висвітлюється на офіційному вебсайті КПІ в розділі «Вибори», окремому телеграм-каналі «Вибори 2024» та на дошці оголошень біля кабінету організаційного комітету. Згідно з наказом Міністерства освіти і науки, вибори ректора мають відбутися 11 червня 2024 року.